Вітаю всіх! Як ви знаєте, в нас тут скоро буде конструкторське бюро, орієнтовно 20 числа, 20 лютого. Ну і хотів би так визначитися, чи потрібно ДБВшка нам, чи, можливо, все-таки в нас є достойний конкурент ДБВ, а саме 114 SP2, тому що результати вона показує доволі таки непогані, і в неї доволі є такі, в цій ПТ, маю на увазі, достойна гармата. Але так же саме, як в ДБВ, є дуже такий слабенький, як бачимо, корпус, який майже нічого не танкує. Ну, тут, щоб ви зрозуміли, 75 мм ВЛД і 80 НЛД. Тобто шанс того, що вас не проб'ють, ну, є шанс того, що вас фугасом, скажімо так, не проб'ють. Всіма рештами снарядами, ну, не дивіться, що тут маска має 150. І, на жаль, від корпуса мало ми щось зможемо танканути. Як бачите, тут є аж цілих 97 мм, 75 борт в основному. Така замудрена форма. Ця ПТшка не славиться своєю броньою, а славиться саме гарматою. Тут шкода за постріл не як в ДБВ, не 800, а 650, 273 пробиття на звичайному бронебійному і 329 на підколі. Підкол тут просто жахливий снаряд, типу, я зіграв бій там, де я майже нічого не пробив, просто злився з нульом, ну але це мені ВГ, скажімо так, подякував за мій бій в 5000. Скажімо так, щоб в мене середуха було 2500. <laughs> За два бої, звісно ж. Отже, ми маємо тут ДПМ 3500 з КД 9, майже 11 секунд, 10,9. При моїй збірочці це фул розкачаний допайочок разом з трофейним, якщо не помиляюся, досилачем. Це раз. УВН в нас мінус 7, що з такого вам потрібно ще знати. Так само тут огляд розкачується 447 метрів з польової модернізації. До речі, по польовій раджу вам брати мінус час до заряджання, огляд. Тут ми беремо до точності, а тут до швидкості зведення. Так само з ХПшкою турбінкою катаю, тому що, типу, що тут ще поставиш? Приціл, ну, якось так ось. Типу, тут таке враження, що 0,28, якщо ти не попадеш з 0,28, то ти й не попадеш з 0,25. Можливо, вентиль ставити логічніше замість щось одних з цих модулів, але я поки не вирішив, з якого можна цей. Бо тут їй якби і швидкості потрібно, це 50 з турбінкою, ну і якби ХПшка тут не помішає. Тут разом 2200.
Тобто без це буде просто 2000 голих. Ну, якось так. Ну що ж, давайте покажу вам сам бій. Ой, перепрошую, зіграли ми його на карті Застава, підстава. Дивлюся я такий, що в команді противника є 3 Е100. І я такий думаю, боже, що ж вони зроблять з моєю командою? З двома хевіками, які п'яні просто вон котяться по факту по центру поля і просто їм абсолютно пофігу. Типу, думаю, що ж вони мені зроблять з моєю командою? Вирішую я таки їхати на цю от полочку, тому що думаю, що мені знизу робити немає чого, там багато-багато пітешок, багато карапітешок, які будуть мене контрити. А зверху можна, звісно, щось і дати. Що ж, заїжджаю я наверх, думаю, що тут тичку прийму, але, на щастя, ніхто не відкидує. Під'їжджаємо ми наверх і, скажімо так, хотів би так хвилинку поговорити про те, чому саме ця ПТшка є альтернативою. Тому що в нас є саме натиск, тобто режим, який ВГ тут вже дає. Тут вам що потрібно, щоб її отримати, це зайти одну разульку в золото. Ну, тобто це можна попотіти, можна постаратися. Тут цих натисків просто на рік по три, як мінімум, є штуки, тобто легко можна зайти хоча б разочок в цей, і бажано при тому мати 20 тисяч бонів. Якщо не помиляюся, тоді ви точно її заберете. Це раз. Чому це, я вважаю, альтернатива і така більш безплатна? Тому що за ДБВшку ми будемо платити або, ну, грубо так кажучи, лямчик свободки, а це в прокачці, ну, як мінімум дві гілки, тобто два танка можна вкачати, там, грубо говоря, з 8-го там якогось 6 рівня. Ну, там у нас гілки по 500, по 600 тисяч досвіду, тобто це багато ресурсів є. З другої сторони, там скільки 100 лямів, 120 навіть срібла, це теж овер дофіга, ну, типу, фармити там умовно 2-3 місяця на один танчик, ну, теж ніхто сильно не хоче. А тут 114 SP2, будь ласка, типу, танчик такий же самий, скажімо так, бачите, як проти соток просто рветься в бій з приємною альфою 650, з просто ідеальною точністю, як для ПТ, тому що тут просто гучі час зведення. Ну і з, мабуть, що Приємною таки гарматою. Такий міні-леопард в світі ПТ, чи міні-ПТ в світі леопардів. <laughs> Бачите, ми вже накидали 4600. В принципі, вона доволі таки скілозалежна, ця ПТшка, так що якщо ви хочете на ній відігрувати як на умовному, скажімо так, є третьому, є четвертому, ну це, звісно ж, не є третій, це зовсім різні ПТшки, але да, вона не буде вам прощати надто, так скажімо, багацько. Дивіться, які я пікселі просто даю. Ну, скажімо так, гармата тут радує. 5700 ми просто даємо, дуже швидкий бій, просто розвалили цих соток в нуліну. І так порекомендував би, якщо у вас немає таких великих запасів ресурсів, якщо ви просто так, скажімо, маєте що прокачувати, цікаве. Я щось тут задумався, до речі, що тут сотка КД, але тут, оказується, сотка не КД, ну і мене Леопард пожалів. 6400 ми тут накидали, спойлер, тут більше не буде демеджу. І що я вам хочу сказати, якщо у вас немає ресурсів на ось іменно цю от активність, то краще вже не тратити їх, а зберегти, можливо, вони в наступному конструкторському бюро дадуть щось цікавіше. Але якщо ви такий колекціонер, якому цікаво насаме перше мати ексклюзивну техніку, то ДБВшка, ну, в принципі, вона непогана. По характеристикам вона досить таки цікава. Плюс того, списувався я там з одним тестером, машинку показав він мені годно. Накидали ми 6400, тут навіть нема що показувати, 0 блайндів, ну, в принципі, якось так. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. І не забувайте підтримувати український контент.